Всім доброго раночку. Ми з України. 12 грудня. І ви подивіться, скільки знов снігу. Сніжить, сніжить. Сплять ще люди, дехто повставав. Януля, пішли походимо. Пішли, доця. Яна. Янусю, Яна. Зараз покажемо наш вітерець і морозець. Не слизько, але досить прохолодно. Ви чуєте, який сніг? Такий сніг ще й з вітром гуде. Отак. Ось, подивіться, що робиться, який вітер. Отакий вітер. Вітер, вітер. Всім гарного ранку.